Що буде, якщо на іспиті завалили, але самих помилок не було, і ти подав на апеляцію, і там підтвердили, що ти іспит склав? Тобі тоді видадуть права, чи буде ще одна здача іспиту? Немає зараз такого механізму, де після виграшу апеляції тобі зараховують іспит. Тобто це буде догана інспектору, ай-яй-яй йому скажуть, але в цілому нічого ти не виграєш, окрім того, що доказав, що тебе завалили. Тож, є сенс цих апеляцій чи немає, я не знаю. <clears throat> Якщо вас дійсно завалили, ви хочете зупинити це свавілля, бо у вас там масово всі хвалять, то вам потрібно звернутися до громадської організації «Разом проти корупції», до Михайла Серебрякова. І тоді вже там пишеться заява на інспектора, і інспектора можна притягти до відповідальності. І там штрафи такі, ви знаєте, від 18 тисяч до 30 з чимось за такі порушення. Але цю заяву повинен буде писати учень, який взяв відео. Відео ви можете взяти в рамках одного місяця. Тож ще раз, або звертайтесь до мене, я передам ваші контакти, або просто забийте в пошуку «Громадська організація «Разом проти корупції». Очолює Михайло Серебряков. Також його можна знайти на правах без хабарів в Фейсбуці. Є група в Фейсбуці «Права без хабарів». Там можна такі теми теж обговорювати. Але іспит вам не зарахують. Вам прийдеться його перескладати все рівно. Боріться!